Казка про динозавра Грінча, який хотів зіпсувати Різдво. У прадавньому світі, де море ще співало голосом вітру, а гори росли повільно, жив собі у печері на скелястій горі динозавр на ім'я Грінч. Він був смарагдово-зелений, довготелесий та трохи кострубатий. Усі в долині називали його Буркутуном. І недаремно. Грінч не любив нічого, що було веселим. Він не терпів співів, не витримував миготіння вогників і щиро ненавидів свята, а найбільше Різдво. Щороку, коли приходив холодний сезон, у долині динозаврів починалася дивовижна метушня. Трицератопси шукали червоні ягоди, щоб зробити гірлянди. Птеродактилі видобували кристали зі скель. Бронтозаври розвішували на височезних деревах блискітливі мушлі. А ввечері вся долина співала різдвяних мелодій, які лунали глибоко в горах. Але Грінч не радів. Він сидів у своїй темній печері, загортався у стару шкуру мегалозавра і сердито бурмотів. Та нащо їм те Різдво? Стільки шуму, стільки сміху, стільки радості. А в глибині його серця була маленька, майже непомітна рана. Колись давно він святкував Різдво з родиною. Але буревій розділив їх, і відтоді Грінч жив сам. І кожне нове свято нагадувало йому про те, що він самотній. Одного року долина готувалася до найяскравішого свята за всю історію. Дзвінкі кристали птеродактилів виблискували так сильно, що могли освітити навіть ніч. На центрі галявини бронтозаври поставили велетенську ялинку, до вершини якої міг дотягнутися лише найсміливіший. І ця метушня розлютила Грінча більше, ніж будь-коли. «Досить!» – гаркнув він так, що сніг злетів із гілок. «Цього року Різдва не буде!» І він розробив неймовірно хитрий план, найпідступніший план в усій історії динозаврів. Етап 1. Викрасти кристали. Вночі Грінч нечутно спустився до скель, де птеродактилі зберігали святкові камінці, зібрав усе до останнього і заховав у своїй печері. Етап 2. Сплутати гірлянди. Потім він тихцем пробрався до трицератопсів і переплутав усі гірлянди між собою. Тепер вони виглядали так, ніби хтось зліпив клубок із ягід, гілляк і листя. Етап 3. Зіпсувати головну ялинку. Грінч підкрався до велетенської ялинки і потрусив її так сильно, що всі прикраси злетіли на землю. Етап 4. Залякати молодших динозавриків.
Останнім штрихом він виліз на високий пагорб і завив так, як тільки динозавр може завити. Його голос стрибав між деревами і луною понісся по долині. «Ха-ха-ха», – зловтішався Грінч, – «тепер свято точно зірветься». А на ранок все пішло не так, як він думав. Коли динозаврики вийшли на галявину, вони справді здивувались. Кристалів нема, гірлянд в клубках, ялинкові прикраси всюди на землі. А вночі хтось завивав. Проте ніхто не заплакав і не засумував. Навпаки, всі згуртувалися. «Ми впораємось разом», – вигукнув маленький анкілозаврик. «Це ж Різдво», – радісно додала стегозаврка. «Давайте все відбудуємо», – додав тиранозаврик малюк. І робота закипіла. Трицератопси розв'язували гірлянди по троє, птеродактилі шукали нові камінці, бронтозаври знову прикрашали дерева. Сміх, співи, жарти наповнювали долину так, що навіть сонце здавалось яскравішим. Грінч сидів у заростях і спостерігав, як його план провалюється. «Ну як так?» – шепотів він. «Я ж все зіпсував. Чому вони щасливі?» Коли він намагався тихо втекти, поруч опинився маленький анкілозаврик. Той саме ніс частину гірлянди і зненацька зупинився. «Привіт», – сказав малюк, усміхаючись. «Ти, здається, сховався? Хочеш приєднатись?» Грінч мало не впав від здивування. «Приєднатись? Я? До вас? Так, нам потрібна допомога на Різдво. Ми всі разом. Але ж я...» – Грінч запнувся. «Я не люблю Різдво». «Нічого», – відповів анкілозаврик. «Ми тебе навчимо». І в очах Грінча щось тьохнуло. Маленьке тепло, яке він колись давно відчував. Грінч вагався, але коли анкілозаврик простягнув лапку, він невпевнено підступив ближче. І тоді сталося диво. Усі динозаврики зустріли його не злістю, не докорами, а посмішками. «Давай прикрашати разом. Ходи співати з нами. Ми раді, що ти тут». І той, хто хотів зіпсувати свято, ніяк не міг зрозуміти, чому вони такі добрі. І вперше за багато років Грінч відчув, що не сам. Щоб залагодити свою провину, він обережно приніс з печери всі вкрадені кристали. Динозаврики не сердились, вони навіть подякували. Разом вони прикрасили найбільшу ялинку у всій історії долини. Вона сяяла так яскраво, що навіть зірки, здавалося, дивились на неї із заздрістю.
Увечері всі співали радісних пісень, а Грінч стояв у центрі галявини, здивований, розчулений і щасливий. Його велике зелене серце нарешті перестало бути самотнім. І ось що він зрозумів. Різдво – це не кристали, не гірлянди і навіть не пісні. Різдво – це разом. І це те, чого так бракувало Грінчу. З того часу він ніколи більше не намагався псувати свято. Навпаки, він став головним охоронцем Різдва. Динозаврики жартували, що ніхто не стереже свято краще за того, хто колись хотів його зруйнувати. І кожного року Грінч ставив на вершині ялинки маленький кристал, той самий, який світився теплом, немов серце того, хто нарешті знайшов своє місце.